Сьогодні 4 березня 2025 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Моя дружня родина». Ще раз доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Ми з вами продовжуємо нашу зустріч. Ми з вами продовжуємо говорити про родину. Ось така в нас сьогодні тема. До нас на заняття прийшли дуже незвичайні гості. Давайте подивимось, хто до нас завітав. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. А сьогодні, дітки, до нас завітала теж сім'я. Але вона дуже-дуже незвичайна. Подивіться, що ж це за сім'я до нас завітала? Так, це сім'я гномиків. Добрий ранок, гномики! Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку, гномики! Подивіться, вони з вами вітаються. Подивіться на цю сім'ю і скажіть мені, чи схожі всі члени родини, чи ні? Так, вони відрізняються. Відрізняються віком і відрізняються статтю. До нас сьогодні в гості прийшли тато, мама і їхні дітки, хлопчик і дівчинка, так? Вони братик і сестричка. Правильно. А ще мені так здається, що вони трошки відрізняються своїм настроєм. Давайте з вами подивимось, який настрій у нас може відбуватися, так? А допоможуть нам в цьому наші смайлики. Давайте подивимось. Цей смайлик позначає, що так, що ми всіх полюбляємо. А цей смайлик? Так, що ми на когось образились і в нас поганий настрій. Так. Цей смайлик посміхається. Ми можемо сказати, що він веселий. Так, веселий настрій теж дуже часто у нас буває. А цей смайлик засумував, щось йому не до вподоби, йому сумно. Подивіться, дітки, на ці смайлики і скажіть мені, будь ласка, який настрій, ви вважаєте найприємніше показувати? Так, я впевнена, що перший смайлик любові і смайлик, який у нас веселий. Мені теж здається. А наш гномик, гномик-хлопчик, його, до речі, звуть Андрій. Він дуже полюбляє співати.
І він завжди співає першу букву свого імені. Ну, це буква А, звичайно, але співає він не зовсім звично. Він іноді співає голосно, а іноді співає тихо. Давайте нашому Андрійку заспіваємо його улюблену букву тихо. А. <laughs> Давайте, давайте. А, ще раз співаємо. А. А тепер голосно. А. <laughs> Ось так. Я впевнена, що у вас у всіх вийшло. Ну що ж, гномики будуть слухати ваші відповіді, а ми з вами будемо згадувати, що ж таке сім'я. Дивимось на екран. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке сім'я. Так, це рідні люди, які живуть поруч, так, в одній квартирі. Які почуття відчувають люди в колі сім'ї? Так, вони спокійні, так, врівноважені, добрі. Вони дуже допомагають один одного, поважають дорослих, так? І дуже-дуже працьовиті, бо коли всі живуть разом, вони завжди допомагають один одному. Ну, про це гномики наші знають. Давайте з вами, <laughs> да, вони знають. Давайте з вами пригадаємо, з ким ви живете в квартирі. Так. Так, дійсно, дітки, хтось живе з мамою, хтось з татом і мамою, у когось є бабусі з дідусями, так, у когось є тітки, дядьки, так, двоюрідні брати і сестри. Дійсно, дітки, давайте подумаємо, що дійсно родини бувають маленькими, ми про це з вами дуже багато говорили, і великими родинами. Але я не впевнена, що така велика родина може жити в одній квартирі, так? <laughs> Так. Але вони є один у одного, і це найголовніше. Давайте подумаємо, хто старший за всіх? Правильно, бабуся і дідусь, вони найстаріші в вашій родині. А хто наймолодший? Звичайно, це онуки. Так, це можуть бути і онучки, і онуки.
Так, ну що ж, давайте з вами трошки пограємося. Пропоную вам погратися в гру «Скажи лагідно». Звичайно, всі ви знаєте, що в родині потрібно спілкуватися лагідними словами. Це дуже-дуже приємно, я впевнена. Ну що ж, давайте пригадаємо, як лагідно можна назвати членів родини. Приготувались? Починаємо. Як можна назвати маму? Матуся, мамуся, мамочка, матінко. Так. А тато як можна назвати? Тато, татусь, татусенько. Так, далі. Діда як можна назвати? Дідусь, дідуня, дідусенько. А бабу? Бабуся, бабусенька, бабця, бабуня. Я впевнена, що бабуню ніхто бабою не буде називати. Так? Так, молодці. Так, ще у деякого з вас є тітка. Її можна назвати тітонька. Є дядько. Його можна назвати дядечко. Дочка в родині донечка. Якщо в неї є братик, то вона є сестрою, а сестру можна назвати сестричка. Так? Якщо в родині є хлопчик, то для батьків він син, синочок. А якщо в такого хлопчика є сестричка, то він або братик, то він є братиком. Так, молодці дітки. Ну що ж, лагідні слова ми з вами пригадали. А тепер давайте будемо намагатися складати невеличкі речення. Так? Ви будете розглядати картинку, я буду вас запитувати, а ви будете складати речення. Кому буде складно, я завжди допоможу. Не хвилюйтеся. Так, дивимось. Хто сидить? Яке речення можна скласти? Дівчинка сидить. Або, якщо це її братик, можна сказати, сестричка сидить. Так. Хто стоїть? Хлопчик стоїть. Або братик стоїть. Хто співає?
Хлопчик співає, може співати братик співає. Так? Молодці, дітки. Хто стрибає? Подивіться уважно. Дівчинка стрибає, так? Або сестричка стрибає. Хто копає? Тато копає, дядько копає. Можна і таке речення скласти. Правильно, дітки. Хто біжить? Подивимось уважно, хто біжить. Хлопчик біжить, братик біжить. Так. Хто взувається? Братик взувається або хлопчик взувається. А сестричка або дівчинка, що вона робить? Одягається. Правильно, дітки. Хто миє руки? Братик миє руки, хлопчик миє руки. Правильно. Правильно, дітки, на всі запитання ви відповіли правильно. І дуже <clears throat> гарні речення ми з вами намагалися скласти сьогодні. Молодці. А тепер, якщо ми з вами говоримо про нашу родину, слухаємо запитання. Хто ким доводиться? Слухаємо. Хто дівчинка для мами? Донька. Хто хлопчик для мами? Так, син. Хто хлопчик для дівчинки? Брат. Хто мама для тата? Дружина. Хто дівчинка для бабусі? Внучка, так. А хто мама для бабусі? Дочка, звичайно. А хто тато для мами? Чоловік. А хто тато для бабусі? Син. Молодці, дітки. Дуже були ви уважними і кмітливими. Ну що, займаємось далі. А далі в нас дуже цікава гра по картинках. Називається вона «Скажи навпаки». Давайте роздивимось перший малюнок. Так. Дівчинка, а це навпаки хлопчик. Правильно.
Дітки дружать, а навпаки, дітки сваряться. Так, правильно. Дідусь старенький, а тато молодий. Правильно. Діти радіють, а навпаки, діти сумують. Так, ось такий випадок в них трапився, звичайно. Ну що ж, давайте з вами, дітки, послухаємо дуже гарного віршика, який я приготувала, щоб вам прочитати. А ви дивіться на малюночки, може, хтось з вас <clears throat> його запам'ятає. Цей віршик про родину. Називається «Дорога родина». Слухайте. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей, я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Ось такий гарний віршик. Вам сподобався? Так, дітки, мені він теж дуже-дуже сподобався. І цим віршиком я хочу закінчити наше сьогоднішнє заняття. Два заняття, які ми сьогодні провели, і всі вони стосуються родини. Я впевнена, що ви знаєте, як треба поводитися в родині і якою вона повинна бути. Тож поважайте свою родину, поважайте дорослих, будьте чемними і слухняними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!